Так, у мене чергова розпаковочка, чергова покупочка для школи. Тут у мене йде, зараз я не підготувалася, не знайшла зразу свою відкривачку. Так, тут должен бути рюкзак школьний. Так, відкриваємо, щоб його не порізати, акуратно. Може, краще його розірвати, бо буде шкода, якщо розріжу. Так, перше, що у нас тут попадається, топіки. Топіки 11-12 років, але щось, походу, <laughs> це не 11-12. Не знаю, щось вони великі. Я брала котон 95%, спандекс 5%. Шукала котонові, я скажу, що дуже важко було знайти, бо в основному все йде поліестер, а я хотіла саме такі, типу котонові, що вони, мені здається, що вони на мою будуть трошки великуваті. Все-таки треба брати 10-11 років, попробувати подивитися. Бо вони, мені кажеться, широковаті і так великоваті. В общем, подивлюся. Тут йде чашечка не винімається, я думала, її можна буде достати. Я бачила, що воно типу так зроблено, але все-таки думала, що вона достається. Ну, нічого. Я думаю, на наступний рік вони їй будуть в самий раз. Такий, думала, це бежевий, а він більше такий, наче як жовтий, точно такий колір, мені здається, як я їй замовила туфлі. Таке, як пряне молоко, ряженка, щось таке, в общем, колір красивий. Наступний йде ось такий сірий. Теж всередині така сама штучка. Ну, вони всі однакові. Він йде подвійний. О, так краще буде видно. Але ці штучки не виймаються. Вони тут прошиті так по колу. Але я думаю, на наступний рік їй буде в самий раз і буде дуже актуально це. І третій в наборі йде білий. Але теж там така чашечка сіренька. Мені подобається те, що воно все хлопкове, все натуральненьке. Ну, як резинки, звісно, що не поліестер. Але хоча б до тіла буде натуральненько. Ну, хоча оце не сильно натуральненько внутрі ця штучка. Ну, звісно, поролон, він натуральний не може бути. Але мені сподобалось. Пошиті гарно, якість гарна, ніде ниточки не торчать, ніде шовчик, ну, рівні. Все ідеально. Зараз ось з цієї сторони ще покажу. Це ось так виглядає.
Але їх треба брати по віку. Якщо я їй штани беру, їй зараз 10, я їй беру 11-12, то топіки і трусики треба брати все-таки на її ріст, тому що, як ми бачимо, мені здається, що в нього влізу навіть я, просто що він мені по груді може буде маловатий, але не впевнена, що він і мені буде маловатий. Я трусики в минулої розпаковочки, що були, бо я їх достала, але вони реально огромні, там 11-12 років. Мені не сподобалося, що вони повністю поліестер, але це моя помилка, що я не почитала, що вони поліестер. Я їх поміряла на себе, я вам скажу, я ношу есочку, цей, я б не <laughs> сказала, що вони на мене малі. Вони на мене в самий раз, скажімо так, що це, може, діти в 12 років виглядають зараз так, як я в свої 37. Не знаю, може, я застрягла в тілі 12 літ, років літ, це я сказала, наче я лічу кудись. Так, і наступне у нас іде рюкзак. Вона його вибирала сама. Не знаю, хотіла прочитати, що тут за тканинка, але тут, мабуть, я його не побачу. Зараз я покажу, що ж тут все-таки за рюкзачок. Ой, дружка потеряли. Ось такий пухнастик в комплекті. М'які ручки, сіточка. Позаду є кишеня. Це, до речі, зараз почали робити такі позаду кишеньки, я не знаю, ну, телефон сюди влізе. В принципі, можна класти телефон, і щоб, бо в цих кишенях передніх носити їх, ну, так собі можуть достати і та. В общем, зараз я всі замочки поправляю. Можуть достати легко, але, ну, тут так мені здається, що підклад такий, що не буде промокати, тому що зверху йде, як є, сіточка, але вона таке відчуття, що приклеєна на основну тканину просто. Чи не приклеєна, зараз хочу я це спробувати, як вона йде. Ні, вона все-таки приклеєна до основної тканини. Ну, або так просто тканина, ну, йде в сіточку. Отак краще видно, да? І всередині воно оброблено. Так, тут такі шнурочки, тут теж такі шнурочки, ось така йде надпись. Я, якщо чесно, думала, що він буде трошки більшим. Зараз вона йде в п'ятий клас, там у них вже буде предметів більше, зошитів більше, книжок більше. Я їй хотіла взяти трошки більшого, а може, звісно, і вистачить на п'ятий клас такого, я не знаю. Ну, зараз я ручки та назад попричеплюю всі.
Так, ага, бачу, ось і збоку кишеньки є в ньому. Бо я його особо не розглядала перед тим, як замовляти, бо вона його вибрала. Мама, хочу цей, хочеш цей, окей, буде тобі цей. Так, розкриваємо, дивимося, що всередині, бо ми з цим рюкзаком ми її вибирали, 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 вибирали і нарешті вибрали. І добре, що вибрали. Змійку можна відкривати наліво і направо, бо тут йде два бігунка, в общем, бачите, туди і туди. І так, що ми всередині маємо? Всередині маємо ось таку одну кишеню, типу як під ноутбук. Ось такі дві маленькі кишеньки. Можна туди якісь, я не знаю, там що ложить. Так, ось ширина його приблизно десь 12 сантиметрів. Ну, хоча, я думаю, мабуть, для п'ятого класу його їй і вистачить. А що їй там треба? Книжки поклала, зошити, пінал. Пінала ще не купили, правда, бо так і вона й не оприділилась, який вона хоче. Піду, може, в Аврорки подивлюся, там теж щось позавозили до школи. Ну, звісно, що його треба розрівняти, бо він поки доїхав, він весь пом'явся. І я сильно надіюся, що ця штучка, вона йде не промокайка, бо... Ой, тут так прикольна подкладочка в ньому. Всякі рюкзачки, мабуть, не видно. О, отак видно. Рюкзачки, там сумочки. Така прикольна, школьна-школьна, в общем. Мені сподобався. По якості я дивлюся, тут все відшито нормально, строчечки рівні, шви закриті, всередині тут теж все, так скажем, ну, не супер-пупер, але, скажімо так, на 4 з плюсом точно він зроблений. Ось такий рюкзачок. <laughs> А знаєте, що в мене в голові промелькнуло зараз, наче, знаєте, це сумки такі були клетчасті. Ні, ну це, звісно, симпатичніше, ніж та сумка. Так, показую, як він на спині. Видно? Ну, такий непоганий. Я, ну, наче й не сильно маленький, я скажу. Щось я його як достала, думала, що він менше, а так дивлюся, що їй буде в самий раз, ну, на п'ятий клас це взагалі просто буде супер, я думаю. В общем, я задоволена, мені подобається. Донька зараз ще у бабусі, вже по другому чи по третьому кругу поїхала до бабусі відпочивати. Приїде, я думаю, що вона його теж оцінить. Ну, вона його вибирала, я думаю, що і він їй сильно сподобається. Така в мене міні-розпаковочка, більше нічого немає. Цього можна кудись повісити одразу. Куди б його так повісити, мабуть, на це.
На собачку повішу. Не захоче, знімете. Ага, чого ж я мучуюсь, як тут ось ця штучка є. Класно можна на цю повісити, а можна на цю, як брелочок, типу для ключів можна. Повішу, щоб я його не загубила ніде. Все. З таким дружочком можна ходити в школу. А ти підписуйся, став коментарі, лайки, щоб не пропустити мої наступні розпаковочки. Чим далі, там буде більше, я думаю, наступні розпаковки в мене щось буде для будинку. Я вже не пам'ятаю точно, що я там замовляла, але якусь мілочушку таку, в общем, для побутового. Тому підписуйся, став лайк, всім гарного перегляду, пока-пока.